Мирного дня, вітання з Одещини, канал Милий сад. Сьогодні 12 жовтня. Нарешті закінчились затяжні дощі, які продовжувались 2 тижні з невеличкою перервою. Так хотілося вже сонечка, але бачу, що, мабуть, його сьогодні не буде. Ну, будемо надіятися, що все рівно сонце ще буде світити і дощ вже закінчиться. Бо я не пам'ятаю таких дощів за останні 10 років. Восени тут у нас Одеса, коло Одеси, ми живемо недалеко зовсім, то було весь час тепло, сонячно, 20-25 в жовтні. В цьому році так. В цьому відео хочу поговорити про малину, особливості вирощування на півдні. Малину ми посадили в позаминулому році. Кущів десь 60. От тут вони знаходяться в цьому місці. З одної сторони Зюгана, от яка ще має ягодки. І з другої сторони Брусилівський стандарт. Трошки далі там маленькі кущі посаджені в минулому році. Вони всі прийнялися, але так як була страшна спека, то вони не дуже наросли. Вона, малина, наростає вже на другий рік, так як ця, наприклад. І хочу сказати, що вирощування на півдні, воно має свої особливості, тому що спека дуже страшна, 45-50 на сонці. Ну, рослинам дуже важко. Малина, ну, любить, як і все, мабуть, більш помірну таку температуру, 25-30 градусів. Хоча на сонці, на такому ягода дуже солодка, просто надзвичайно солодка. Можна, я коли готую щось, варення чи компот, я цукру даю дуже мало. От. Але про особливості. Ну, перше, що хочу сказати, от там далі у нас трошки такий підйом невеличкий. І кущі, які були посаджені там на горі, вони просто не витримують спеку. І є місце он там з правої сторони, де трошки пусто. Я просто не проходжу, бо тут страшне болото. І мені важко буде йти, показала би ближче. То деякі кущі з правої сторони, які ростуть брусилівський стандарт, на горі він або декілька кущів висохло, або я вже зрізала такі, що відплодоносили, тому там трошки пусто. Але, в принципі, практично жоден кущ не пропав в цьому місці. Це сорт Зюгана. У нас два сорти: брусилівський і Зюгана. А з тої сторони маленький он там, то теж Зюгана.
Так от, на горі я не раджу садити, бо вода стікає, як би не поливав, навіть якщо сильний дощ, хіба що якщо сильний дощ, да, буде лити півдня або день, то тоді це волога доходить. Хоча у малини коренева система не така вже й розгалужена, вона не йде донизу, вона така компактна, навіть як викопуєш, то видно, що вона не має такого великого об'єму і довжини корені не дуже великі. Тому треба поливати гарно і не садити, коли трошки є схил або якийсь пагорб. Тут внизу вона більш така виросла, кущі виросли такі великі, розлогі, гарні, і ще плодоносять. Це один нюанс. Другий, в минулому році малина була ще молода, і та як сильна спека, то от така арка на горі там. І ми повісили сітку притіняючу, бо шкода було молодих кущів, щоб вони не згоріли. Хоча ці молоді, що вон там видно, вони теж не пропали і всі прийнялись і витримали спеку. В цьому році, коли малина почала рости, вона дуже витягнулась і їй не хватало сонця, ми сітку зняли. Значить, сітка навіть на півдні для малини, ну, це не дуже підходить. Це вже на практиці я побачила, що малині це не подобається, не вистачає світла, сонця. І вона тоді витягується, і вона блідо-зелене має листя. Коли ми зняли сітку, то вона почала вже тоді, в липні, вона почала нарешті вже, ну це і був її період, в принципі, коли починає ремонтантна малина цвісти, бо в нас вона ремонтантна. І ми її зрізали восени під нуль, пізно, майже в кінці листопада. То її період цвітіння – це середина липня, і в основному вона плодоносить з липня і от до сих пір, до жовтня, до кінця жовтня, якщо не буде морозів. То друге, не притіняти, другий нюанс, друга особливість, не притіняти, не закривати малину притіняючою сіткою. Третє, що я хотіла сказати, чому ми сітку цю зверху повісили в минулому році, тому що засихала ягодка. Просто сохли ягоди.
І я шукала інформацію по цьому поводу, питалася в тих продавців, кого я купувала саджанці, вони сказали, не вистачає вологи. Ну, звісно, вологи, може, і не вистачало, але це не тільки в цьому причина. Як я зрозуміла, малину треба поливати не тільки під корінь, а й зверху. Вона дуже любить, коли йде полив, ну, з шланга, звісно, або там вертушки не крутяться, коли полив іде зверху, волога попадає в малину, живить її зверху, через листя, через пагони. І тоді вона себе краще почуває. Тому, коли ми поливали малину, ми поливали її також і зверху. І це не впливало на те, щоб листя псувалось. Ні, воно було гарне, зелене. Це просто зараз після цих дощів отак воно виглядає. А в принципі листочки були шикарні на вигляд, не хворіли, все було гарно. Значить, третє, це малина потребує поливу зверху. І тоді не буде сохнути ягода. Це вже я впевнилась навіть на молодій малині, які ми садили, ми поливали їх теж, ну, 2 рази в тиждень, 3 рази в тиждень. І обов'язково поливали кущі зверху. І ще одна причина, чому сохли ягоди, ну, може, тому що спека і кущі молоді, але обов'язково треба малину удобряти. Коли розказують про малину, в основному говорять про яка гарна ягода, які гарні пагони, от такі шикарні просто плоди, ну, ягоди. І дуже рідко хто скаже, чим він обробляє. Ну, може, за обробки говорять, за удобрення. Ну, чесно, я, може, не все передивилась, але я не бачила жодного відео, особливо в тих, що вирощує малину на продаж, саджанці і ягоду. Ніхто не скаже, скільки разів, як удобряється малина. Ну, цей досвід приходить, як кажуть, на своєму досвіді вчишся, практикуєш щось, знаєш щось, в чомусь помиляєшся, а щось можеш донести до людей, може, воно буде корисним. Взагалі, все, що я говорю, воно, мабуть, відомо в більшості людей, які вирощують малину, особливо, я ж кажу, на продаж, все вони знають, як вирощувати, як удобряти, як поливати, як підрізати. Ну, говорю, в основному розказую це, мабуть, тим людям, які тільки почали і або почнуть садити малину. Думаю, їм буде скромний наш досвід буде корисним.
Так от про добрива. Не удобряли малину. І це знали, що треба, але не удобряли. В цьому році весною теж ні. Але треба давати обов'язково азотні добрива, щоб вона гарно росла. Починаючи вже з березня місяця під кущ, розсипати треба кальцієву селітру. Через деякий час добрива, які комплексні, бажано з мікроелементами, є багато фірм, які такі добрива випускають. Можна звичайну нітроамофоску давати під кущ на мокру землю, ну, приблизно десь розсипати таку невеличку жменю коло куща на відстані від пагонів десь 15 см. Це все присипати і поливати землею. І десь в липні перед початком цвітіння давати монофосфат калію обов'язково. Він сприяє гарному нарощенню цвітінню, ягода буде солодка. А я давала вже, а в серпні я давала сульфат калія. Ну, ягода просто була як мед, надзвичайно солодка. І отак от вона була, зав'язувалась гарненько, було багато дуже ягодок. Ну, звісно, вже чекати такого врожаю, як літом, зараз восени не варто, але багато пагонів мають ще зелені ягодки, які ми будемо збирати. І, як сказати, можна підсумувати. Перше, не садити малину на пагорбі. Друге, не притіняти. Третє, поливати зверху, не тільки під кущ. Полив, якщо нема дощів, бажано робити 2-3 рази на тиждень по можливості. І четверте, це удобрення, підживлення малини під корінь. Азотні, це квітень, комплексні травень, дає азот, фосфор і калій. Може бути формула 20-20-20 або 18-18-18. І в липні йде монофосфат калію, а в серпні сульфат калію. І це дає гарний результат. Ще раз повторюсь, для новачків можуть бути в нагоді мої поради і наш скромний досвід. Ну, а спеціалісти, ті, що вирощують на продаж малину, вони, мабуть, про це все знають. Бажаю гарного всім дня, мирного, тихого і добра всім.